У Хмельницькому продовжимо працювати у режимі наживо на TV7+. Кількість загиблих внаслідок атаки на Київ в ніч на 31 липня зросла до 31 людини, з них п'ятеро дітей. Ще 159 людей отримали поранення, з них 16 – це діти. Пошуково-рятувальні роботи вже завершено. Ну і ось чи стала чергова атака Путіна на українську столицю і на Україну загалом його відповіддю на ультиматум Трампа, говоримо далі із політологом Володимиром Маньком. Він вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго дня вам та слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Так, ну ось, власне, таким чином Путін показав свою готовність до, це, звісно, в лапках, до діалогу щодо завершення російсько-української війни, вбивши ще 31 українця, цього разу у столиці.
Ну, дійсно, це якось слід розцінювати як відповідь Путіна на ультиматум Трампа. Тільки незрозуміло, як читати. Ну, як незрозуміло, зараз подумаємо, проаналізуємо, як читати цю відповідь. Здавалось би, Трамп протягує руку Путіну і кличе його за той стіл переговорів, який вже накритий, чи може бути в будь-який момент накритий в Стамбулі, так, президентом Туреччини. Путін в цей час б'є по Україні і вбиває саме мирних цивільних громадян, розуміючи, що Трампу це болить, адже Трамп неодноразово про це наголошує під час того, коли він говорить про війну, про те, скільки там жертв, він каже, що дивіться, в Україні ось зруйновано стільки-то багато цивільної інфраструктури, гинуть цивільні люди. Трамп мало, якби, ну, менше апелює до саме втрат на лінії фронту, він апелює до цивільних, до цивільної інфраструктури. І тут Путін робить ось таке для того, щоб, ну, ще ранити Трампа, ще більше, ще розсердити його, чи от з якоюсь такою, очевидно, метою для того, щоб, ну, можливо, коли ці перемовини розпочнуться, використати цей момент з вигодою для себе, щоби... І взагалі отака ситуація складається, дивіться, що Путіна зараз всі просять про переговори, просять. Європа, Сполучені Штати, Туреччина, Україна, сідаємо за стіл переговорів і говоримо, ну, по ділу, по справі.
Ну, а він натомість вбиває українських жінок, дітей, українських чоловіків, пенсіонерів, так. Ну, то може варто вже перестати його просити, а щось з ним таке робити?
Ну, я ж до чого і підвожу, да, я ж до чого я хочу підвести, що Отака розмова по-доброму з Путіним, ну, скільки може ще тривати? Ну, Путін підвищує ставки і далі буде підвищувати ставки, далі буде чекати, коли вони ще в якийсь інший спосіб мене проситимуть, да, челобитну мені напишуть всі разом, визнають якісь свої там помилки щодо по відношенню до Росії, ми були неправі, таке інше. Ну, ось до цього йде. Я хотів би застерегти, щоб до цього не йшло. А що можна зробити? Дивіться, скільки от по-нормальному, по-доброму розмовляли з Іраном. Не створюйте ядерної зброї. Тому що, ну, от ядерний клуб, він уже зачинений і далі розширюватися неможливо, тому що це абсолютна проблема буде в глобальному вимірі, тим більше, що, ну, при всій повазі там до вас, у вас дуже недемократичний режим, ви дуже зациклені на релігії, на ісламізмі, і коли будете мати, ви дуже ненавидите Ізраїль, ви хочете його знищити, тому будьте вже ось так, будьте під санкціями, якщо ви не хочете ставати нормальною країною, це я про Іран кажу, то хоча б не створюйте ядерної зброї. Вони не пішли на ці розмови, нормальні розмови, то вони теж, видно, ті аятола теж думав, що це всі їхня, весь світ просить, весь світ у підніжжя їхніх ніг, про це так показувалося іранцям, іранці, люди, іранський народ все вірив, мовляв, які ми круті, які ми сильні, потужні, весь світ не може нас зламати. І тут ось як бахнуло, як прилетіли ракети по Ірану, вони заткнулися. Ну, там ще треба розібратися, чи завершена була ця місія, чи, можливо, ще можна буде вдаватись до таких ударів для того, щоб остаточно і впевнено відвадити іранців від створення своєї ядерної зброї. Тепер переходимо до Росії. І очевидно, що саме до Росії треба застосовувати нарешті вже ось такі засоби, такі міри, а такі підходи не по-доброму. І я думаю, мені чомусь здається, що от Трамп це вже теж почав розуміти. Він ще якісь перші там терміни давав навесні. Пам'ятаємо, місяць, так, от даю місяць. Путін щось там пару разів промимрив собі під ніс, мовляв, ми теж не проти, але ось якісь, як він каже, первопричини, потім він виляє в сторону того, а з ким там говорить на Україні. Тепер уже він, до речі, от після цього там, чи перед останнього ультиматуму Трампа, який був до кінця літа, він уже, мовляв, я бачив Ну, навіть якщо я там зустрінусь з Зеленським, мовляв, а хто буде підписувати? Тобто він оцим уже маніпулює, хто буде підписувати? Та той же Зеленський підпише, якщо ти вже з ним зустрінешся. Слухай, що ти оте саме? А він оце, ну розумієте, тобто він уникає, ось він грає в оцю свою гру, а тим часом є ще інший актор у них, це Медведєв, отой Дімон Медведєв, який пише ось такі ганебні пости, де погрожує війною, іноді погрожує застосування ядерної зброї. Тобто він, це не від себеньки Медведєва, це теж частина гри Росії, частина гри путінської команди, щоб читали і цей пост. Мовляв, у нас є ось і такі підходи, але ж я, дивіться, я такий добрий, я хочу, щоб ви до мене по-нормальному, і ваші вимоги до мене знижувались, знижувались, змінювались аж доти, доки це мене не влаштує. Ну, а влаштує його тоді, коли Україну перестануть підтримувати, коли Україна перестане бути партнером для Заходу, коли покинуть Україну. Оце для нього буде підходити, тому що тоді він розуміє, що Україна не зможе так сильно чинити опір його інвазії, його агресії. Розумієте, ось до чого все може йти. І Трамп, і його адміністрація, його люди, його ті менеджери, 5-6 чи може 10-20 менеджерів, да, які розуміються на зовнішній політиці, на якихось навіть психології, психологія, тут треба психологів зі спеціальних таких напрямків психологічних, щоб розпізнати людину, куди вона гне, як то кажуть, і щоб йому це довели, і Трамп нарешті припинив оце усюсюкання з Путіним. Ну, і в принципі, його риторика вже змінюється. Я думаю, що він уже зрозумів. От як я сказав перед цим, все-таки зрозумів. Просто він, ну, думає, що робити далі. Я думаю, що подальші кроки будуть. Я думаю, що цей 10-денний ультиматум він на Путіна не подіє. І будуть дійсно дуже серйозні ще економічні санкції, вторинні санкції проти Росії і її партнерів, як це і обіцяється. Але якщо і це не вплине, ну тоді десь, може, восени, я сподіваюся, що Америка перейде до більш радикальних заходів, можуть бути авіаносці біля берегів Росії. Так? Тут іще, звісно, що ще одна проблема чи складова оцієї загальної проблеми – це Китай.
який підтримує Росію. Якби відвадити Китай від підтримки Росії, все. По Росії можна бити, як по Ірану. От Китай, він, ну, от, реакція, яка буде Китай, поки що, він теж там
Пане Володимире, якщо ми говоримо про позицію Піднебесної, так, знову заговорили про ймовірність укладення угоди між Сполученими Штатами та Китаєм. І ось, власне, на вашу думку, у разі того, якщо ця угода таки буде укладена, чи спонукатиме Сі Цзіньпін Путіна до укладення угоди та завершення, врешті-решт, війни в Україні? Ну, ми ж не можемо заперечувати, що саме до китайського лідера Путін дослухається, більше, напевне, ні до кого.
абсолютно, більше в нього немає такої ваги державних діячів, міжнародних діячів, такої ваги країни, як Китай. Ну, Китай дуже важка країна, ваговита, скажімо так, і економічно вони досягли дуже багато, там і в мілітарному плані кількість людей, технологій, кількість грошей та все, що хочеш, вони, звісно, якщо підтримуватимуть Росію, вона може воювати вічно. Вічно може ця війна тривати з Заходом, як вони це вважають, на території України, а потім вони, якщо будуть просуватися, будуть ще ближче до Заходу, перейде на територію Польщі, Прибалтики, можливо, Фінляндії, ну, ось через 5-10 років. Якщо Китай буде в цьому зацікавлений. Тому, да, Китай дуже важливо з ним. Якщо буде укладена угода, Трамп може піти на поступки Китаю, до речі, цій угоді для того, щоб відвадити Китай від підтримки Росії. Можуть бути встановлені не такі високі тарифи, наприклад, відсотків 10, а для європейців 15, як ми бачимо. І, звісно, що китайські товари і в такому випадку будуть найбільш конкурентноздатнішими на американському ринку, тому що вони дешевші, якість їхня підвищується. Ну, ми вже не можемо казати, що Китай це, ну, якийсь там китайські товари, це якийсь суцільний мотлох. Ні, китайські товари вже якість їх збільшується, у них там і відповідно виробництва модернізуються, навіть китайські електромобілі вже гідно конкурують з європейськими, з американськими. Тому 10% для китайських товарів це не суттєво не вплине на їхню конкурентноздатність. Ну, там іще багато інших нюансів цих перемовин і цієї угоди. Скільки енергоносіїв, на яку суму Трамп запропонує Китаю і за якою ціною. Він може запропонувати за ціною іншою, ніж європейцям. Ну і таке інше. Тобто, да, ось тут іде зараз дуже Такий напружений процес, він не припиняється. Це дуже добре, що Трамп не виходить з цих переговорів по Україні. І мені здається, він все-таки не вийде. Так, у нього швидко нічого не вийшло, швидко. Але він не послаблює хватки по Росії, а мені здається, навпаки, буде тільки її підсилювати. Він зараз, мабуть, діє так, як він діяв і у бізнесі. Да? Коли він був бізнесменом, він же теж отак нахраписто. І фільм про це свідчить, про Трампа, і література, яку можна почитати. Він дуже нахраписто діяв в бізнесі, і все ж таки, дивіться, він збудував дуже великий бізнес, дуже велику бізнес-імперію, хоча у нього були і падіння. Були провали, він не зміг не уклав усіх тих угод, які він хотів укласти, бо якби у нього все вийшло, то він би, напевно, був би зараз взагалі, ну там, до президентства, да, бізнесменом номер один у світі, найбагатшим, найвпливовішим. Отак само він діє і у, як ми бачимо, зовнішній політиці, і у внутрішній американській, так нахраписто.
Пане Володимире, а ось
Зрештою, у нього виходить.
якщо ми говоримо в разі того, якщо Трамп таки запровадить мита проти Індії та Китаю, як вони вплинуть на хід війни Росії проти України?
Ну, дивіться, якщо запровадить мита, якщо, наприклад, Індія, Китай не відмовляться від купівлі російських енергоносіїв, ну, ті Трамп впарить їм такі мита, особливо це стосується Індії. Китай більш уже зріліша економіка, більш технологічніша, вони досягли, вони пройшли вже той шлях, яким зараз йде Індія. Індія – це фактично Китай, ну, десь мінус там 30 років, може й 40 тому, коли тільки починає підійматися, багато молоді, демографія ж в Китаї вже шкульгає на одну ногу, так? Вони вже втратили це першість по кількості населення, якраз Індія вирвалась на перше місце. І оця молодь, робоча сила, молода, енергійна, яка готова працювати за копійки, вона зараз в Індії, а не в Китаї. В Китаї вже за копійки не працюють, тому що вони вже досягли такого рівня. Хоча оплата праці китайців ще набагато нижча, ніж в західних країнах, в тій же таки Америці, але набагато і вище, ніж в Індії. А освіта, спроможність, законодавство в Індії не гірше зараз, ніж в Китаї. Тому оця ось робоча сила, це, ну, скажімо, низькооплачувана робоча сила, це якби погано, але з іншого боку це й добре. Якщо країна хоче вирватися, стрибнути, як азійський тигр, наздогнати інших тигрів, Це реперна точка, це перевага, і тому Індія, ну не тільки цим, але зокрема ось цим вона користається. І зараз вона хоче перебрати на себе оцю функцію світової фабрики. Передусім, звісно, це стосується товарів з малою доданою вартістю. Це те, що ото раніше, той мотлох, про який я казав, який робив Китай, зараз вони вже, скажімо, його не роблять. Так от Індія. І якщо вона відмовиться йти на поступки по війні в Україні, відмовиться, якщо не відмовиться підтримувати Росію, вона отримає ці височенні тарифи, і тоді західні ринки для неї будуть уже неприступними. Тобто, якщо там не буде тариф 30%, 300%, буде тариф 500%, ну, індійські товари тоді будуть неконкурентноздатні, а головні світові споживчі ринки – це ринок Європейського Союзу і Північної Америки. Ось там найбільше купується всього. І мотлоху, і не тільки мотлоху, і дорогих речей. Якщо втрачати той ринок, тоді ну де? Китай? А ні, вони конкурують між собою, Індія, Китай. Китай не пустить Індію, щоб вони забрали в Китаю функції світової фабрики і збували ці товари на території Китаю. Ну, дуже буде обмежено. Будуть квоти, ось це можна, тому що в нас цього вже немає, бракує, це нам треба, продавайте. А так загалом ідіть, шукайте десь в Азії, в Африці, в Росії будуть багато індійських кави, будуть там не західних виробників, а індійська кава. Ну, одним словом, Індія тут дуже багато втратить. Плани, які вона вибудувала собі щодо своєї економічного стрибка, можна буде зразу перекреслювати. Тут і політична, напевно, буде турбулентність в Індії, і перспективи більше не стануть такими райдужними. Оті всі сотні мільйонів робочих рук індійських, вони не здобудуть роботу, і що вони робитимуть? Займатимуться, можливо, якоюсь незаконною діяльністю, бо ж треба заробляти. Ну, ми це вже проходили. Тобто буде, в принципі, криза в Індії, буде стагнація. Тому я думаю, що навіщо їм це? Навіщо їм це заради того, щоб купувати дешеві енергоресурси в Росії, газ, нафту, якщо їм можна отримувати ці енергоресурси, ну не знаю там яка ціна, чи зможуть американці запропонувати свої енергоресурси, а ми бачимо, що вони в них є. Євросоюз зобов'язався купити енергоресурсів американських на 700 мільярдів доларів. Це величезна сума. Які там ціни, ми ще не знаємо, але для Європи, я думаю, вони не будуть низькими, для Індії вони можуть бути нижчими.
Тому енергоресурси можна брати будь-де, окрім Росії. Перська затока зовсім не недалеко від Індії, поруч. Набагато простіше купувати нафту в Саудівській Аравії, в інших країнах арабських, газ, той же Іран, якщо раптом з Ірана будуть послаблюватися санкції. Я думаю, там багато зараз не купиш, тому що санкції, але в Ірану дуже багато газу, ну і так далі. Газу багато і в інших країнах, не тільки в Росії. Тому я думаю, що Індія має піти на поступки. От Індія, ну в неї немає, тут у неї тільки економічні підстави так співпрацювати з Росією, набувати собі вигоду, тому що Росія теж їм дає дисконт, тому що їй же ж треба збувати свої енергоносії. Там закрили вентиль, там закрили, там танкера не пускають, там ембарго вже в багатьох країнах, да? Якщо буде ще ось ще санкції, тому Росія може ще знизити ціну на свої енергоресурси. Але оце єдина причина, чому Індія співпрацює з Росією. Китай же це ще політика. Крім економічних підстав, підґрунтя, купувати дешеву сировину в Росії, користуючись війною, користуючись тим, що Росія може запропонувати, бо немає виходу їм таку ціну, вони ж ще й в політичному сенсі тримають Росію, вони ж вибудовують свій полюс, той полюс має увійти і в Індію, боротьба за Індію йде, до речі, в політичному в цьому сенсі. Тому Китай, з Китаєм складніше, Китай так просто не поступиться, а от Індія може. Індія таки може, і величезний покупець російських вуглеводнів відпаде, і це вже, хоча б це вже буде дуже-дуже непоганим результатом.
Пане Володимире, а ось Дональд Трамп постійно заявляє про якісь дедлайни. Ну ось фактично з часу своєї інавгурації він постійно говорить, що російсько-українська війна повинна завершитися до тієї чи іншої дати, і ось постійно їх змінює. Ось представник Сполучених Штатів Джон Келлі під час виступу в Раді безпеки ООН заявив: і Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та тривалий мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові запровадити додаткові заходи для забезпечення миру. 50 днів, 10 днів, 12 днів. Тепер вже названа чітка дата 8 серпня. Що відбувається? І ось, власне, для чого ці заяви? Вони ж вже, ну, ми ж всі розуміємо, що Путіну на них начхати.
Ну, може й не начхати аж так, тому що все-таки Росія потерпає, і Путін бачить перспективи, що якщо дійсно Трамп запровадить ось все те економічне і енергетичне, що він хоче проти Росії, то їм буде непереливки там в Росії, так? Але все ж таки, я думаю, що вони воювати ще зможуть за підтримки Китаю і мобілізуючи свої ресурси, людські, економічні, можливо, якщо треба буде, буде оголошено воєнний стан для того, щоб все перевести там в Росії на воєнні рейки, да? Буде якась підстава організована їхніми спецслужбами, там, типу українці щось там підірвали, типу там десь вони знову кудись зайшли. От, і, ну, все, що хоч тут може бути. Так сказати, що прям Росія тут як сир в маслі в цій ситуації, ну, звісно, що ні. Звісно, що ні. Тому вони пильно слідкують. Я думаю, що десь вони там мають по якимось каналам переговори з американцями, що вони от, може, і підуть на мир, але давайте тисніть на Україну. От тут такий теж варіант може бути. Оці ось такі дедлайни трампівські, вони мають жахати не тільки Путіна, знаєте, а десь і насторожувати і нас, тому що Путін може піти на це, але скаже, от ви, пане Трамп, дуже хочете, ми підемо, але натисніть на Україну, щоб вона вийшла з території, наприклад, да? От від НАТО, ну, про НАТО ми вже не наполягаємо на НАТО, наша влада, я так розумію. Цей пунктик, він був, здається, першим у вимогах Російської Федерації. Путін, я так думаю, вважає, що він вже для нього виконаний. Да? Тепер території. І от, можливо, і на нас будуть тиснути, можливо, Віткофф поїде в Москву, а потім приїде в Київ після Москви і щось буде казати нашому президенту. Може, щось не прийме. Можливо, ну, це мої здогадки. Можливо, такого і не буде. Можливо, від України вже нічого не вимагається насправді. І це дуже добре. Ми вже і так теж пішли на поступки, ми не говоримо про перемогу. Якраз чомусь після презентації плану перемоги президентом у Верховній Раді, якось про перемогу вже й взагалі це слово з вуст влади зійшло. Про кордони 91, ось про НАТО тепер я кажу, ну це ж поступки з боку України можна вважати, можна розглядати, так? Я розумію, що кордони 91 хотілося б, але це дуже важко в даній ситуації, і чи взагалі це можна реалізувати в даній ситуації, але ну, ми про це не говоримо, ми не вимагаємо зараз, да, від наших партнерів тисніть на Росію, щоб вони вийшли з території України Як ми це, до речі, вимагали ще, ну, десь рік тому, ще минулим літом, коли проводили форум миру, там стояло питання кордонів 91. Зараз не стоїть. Так ось, щоб не почали на нас ще більше тиснути, вимагати тепер від нас якогось відходу. Ви ж бачите, росіяни все одно просуваються, вони майже досягли вже кордонів Дніпропетровської області, ну, в деяких відтинках навіть досягли кордонів Дніпропетровської області. І от скажуть, ну, то відійдіть, що вам, що вам відійдіть, а там ми не визнаємо, будемо далі тиснути на Росію. Тобто такий варіант теж може бути, але хочеться помилятися. Хочеться сподіватися, що від нас уже нічого не хочуть. До нас відносяться як до жертви, яка потерпає, і дійсно щиро хочуть просто натиснути на Путіна так, щоб він зупинився. Ну, будемо сподіватися, що це станеться, але, ну, от насправді оптимізму в мене щодо цього мало. Ну, принаймні, станом на зараз, щодо цих 10 днів, мовляв, на 11-й Путін зупиниться. Ну, я думаю, що, на жаль, так не станеться. На жаль, так не станеться, тому Трамп має потім доводити, що його слова не пусті. От не пусті. Це не просто, ну, там, можливо, він так і раніше, ну, неможливо, а було так, да, я ж казав, що в бізнесі він теж себе так проводив. Ну, от, можливо, він комусь там, якомусь своєму контрагенту, от 10 днів не підпишеш зі мною угоду, я геть розвертаюсь, я ще й зроблю так, в мене є он там партнери, щоб ти не зміг далі розвиватися, ну, такими законними шляхами, я не маю на увазі там незаконне, ну, бізнес-інструментами, так? І якісь партнери все-таки жили з цим думками 10 днів, підписували угоду з Трампом. Ну, от побачимо, що Путін. Ну, важко зараз казати. Мені здається, що все-таки Путін поки що не готовий отак іти. Отак іти на зупинення вогню. На жаль, на жаль. Тому на нього ще треба тиснути, запровадити в економічному плані, енергетичному, мінеральному плані, бо є там інші мінерали, ще ж багато Росія продає, треба заборонити. Зерно, збіжжя усіляке сільськогосподарське, інше все, що вони, ну, накласти взагалі якесь ембарго торговельне на Росію. А ембарго треба контролювати, тому що можна накласти, а вони будуть порушувати, вони продовжуватимуть торгувати, тож треба вже застосовувати якісь сили, воєнні сили, патрулювати узбережжя, а воно в них дуже велике в Росії. Це не іранське узбережжя Перської затоки, ну, на мапу подивіться ж, там і Тихий океан, і весь північний, вихід на північний, то Льодовитий океан, це все якось треба буде, ну, там у них небагато тих портів, але все ж. Контролювати, одним словом, можна при Проконтролювати, мобілізувавши воєнно-морські сили країн НАТО. Ну і там далі вже, от далі вже після цього, якщо Росія і далі не піде на поступки, вже, ну і плюс, якщо Китай відпадає, тут один тільки варіант – іранський сценарій.
Зрозуміло. Пане Володимире, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого п'ятничного етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із політологом Володимиром Маньком.